Коли мова йдеться про придбання нерухомості, то у нас тут є дві сторони – це продавець та покупець. І саме робота цих осіб, вона нам надає можливість уникнути будь-яких шахрайських дій. А саме, з момент, з боку продавця необхідно обов'язково зареєструвати е, право власності у державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, для того, щоб була можливість за послугою маячок відслідковувати, що трапляється за твоїм записом щодо твого майна. А щодо покупців, які придбають, і вони, наприклад, бачать, що вони придбають це майно без власника, але за його представником на підставі довіреності, яка, наприклад, була видана за межами території України, то вони повинні максимально ретельно віднестись до того, щоб все ж таки сконтактуватися з продавцем, там, але це не передбачено законодавством, да, з'ясувати, чи дійсно видавалася довіреність, чи взагалі він не знає про те, що це майно відчужується, та е, вести живий діалог з нотаріусом, тому що нотаріус – це саме та особа, яка посвідчує факти на підставі тих документів, які вона отримує. А також вона має право витребувати додаткові документи, які необхідні для вчинення нотаріальної дії, для того, щоб ця, е, цей правочин він був безспірний. Сама велика проблема про те, що якщо довіреність, наприклад, була видана на території України, то вона завжди реєструється у єдиному державному реєстрі довіреності. І нотаріус, наприклад, з будь-якої точки нашої країни може перевірити цю довіреність шляхом прямого доступу. А також будь-яка довіреність, вона використовується на спеціальному бланку нотаріальному, який, за яких також ми маємо внести дані, та за, за реєстром ми можемо перевірити цей бланк. Тобто у нас вже є два критерії, за яких ми можемо зробити перевірку. Ну, а також зателефонувати, наприклад, до нотаріуса та перепитати, чи дійсно була така довіреність видана, чи все нормально. І це не буде порушення нотаріальної таємниці, тому що ми саме питаємо, про, про, про яку справу ми хочемо дізнатися. А коли ми говоримо про довіреності, які видані за межами України, то у нас викликають дуже великі питання стосовно того, що можливість видавати довіреності у консульських установах, але доступу до цього реєстру немає. Тобто це просто папір, на якому роздрукований текст, який ми повинні приймати, наприклад, якщо у нас між цими країнами є міжнародна угода, або якщо він проставлений апостіль, або ще щось, але підробити цю довіреність на сьогоднішній день не є дуже важким, важкою дією.